Вітаю, пані та панове. Дякую, що приєдналися до нас. Це восьма зустріч засідання від відбіркової комісії з проведення конкурсу на заміщення посади директора Бюро економічної безпеки. Мене звати Лаура Штефан, я є головою відбіркової комісії. Відповідно до закону України про Бюро економічної безпеки України, ми оголошуємо проект порядку денного, який був опублікований більше ніж за двадцять чотири години. А перш за все перевіримо кворум засідання, і я попрошу колег відповісти. Олег Гіляка.
Присутній.
Донатас присутній. Тетяна. Тетяна не присутня. Юрій.
Присутній.
Джим присутній. І я також присутня. Отже, п'ять членів комісії присутні. У нас є кворум, і ми можемо відкривати нашу зустріч. Пропоную затвердити такий порядок денний. Затвердження рейтингу кандидатів за результатами оцінювання практичного завдання на професійні практички, навички та вміння. Друге питання – затвердження загального рейтингу кандидатів. І третє – затвердження графіка співбесід з шістнадцятьма кандидатами, які подались на посаду директора економічної безпеки. Якщо є додаткові питання до порядку денного, повідомте про це зараз. Не бачу підняті руки, тоді пропоную переходити до голосування.
А, Давайте голосувати, Олеже.
Я за порядок денний.
Дякую, Донатасе. А я підтримую. Юрій.
Я голосую за.
Дякую, Джим. Також я за. Дякую, і я також голосую за. Порядок денний затверджено п'ятьма членами комісії, присутніми сьогодні. Першим питанням порядку денного є затвердження рейтингу кандидатів за результатами оцінювання практичного завдання з професійних практичних навичок та вмінь. шістнадцятого квітня відбіркова комісія провела три етапи конкурсу, включаючи практичне завдання з професійних практичних навичок та вмінь. Усі шістнадцять кандидатів, які були допущені до цього етапу конкурсу, взяли участь у тестуванні. Кожен кандидат відповів на одне практичне завдання, випадково вибране з пулу завдань, розроблених спеціально для нашого конкурсу та наданих комісії безпосередньо перед тестуванням. Завдання охоплювало дві галузі – право та економіку. Відповіді кандидатів були роздруковані, підписані кандидатом на кожній сторінці, відскановані та опубліковані на веб-сайті Кабінету міністрів. Також, шановні колеги, сімнадцятого квітня кандидат, кандидат Шепетін подав прохання доповнити свою відповідь на практичне завдання, стверджуючи, що через технічну помилку частина його відповіді не була надрукована. Оскільки під час проведення тестування технічних помилок не було зафіксовано, а файл на комп'ютері має той самий зміст, що і надрукована та підписана відповідь кандидата, я пропоную, враховуючи ці коментарі, відхилити це прохання пана Шепетіна. Чи є у вас зауваження щодо цього? Я лише хочу додати, що деякі з членів нашої комісії були присутні під час тестування, і ми не помітили технічних проблем на той момент. Це правильно, Джиме?
Так, це так.
Так, бачу, та, бачу підтвердження з боку членів.
Я був присутній і про технічні проблеми не було заявлено під час тестування, під час е, проведення цього завдання.
Дякую, дякую, Юрію. Таким чином, давайте перейдемо до голосування щодо скарги пана Шепетіна і щодо відхилення запиту кандидата Шепетіна. Запрошую до голосування. Олеже.
Я голосую за відхилення.
Дякую, Донатисе. Е, також я за відхилення. Юрію.
Я голосую за відхилення.
Дякую, Джиме. А також голосую за відхилення. І я підтримую вас. Таким чином, всі голосуємо за відхилення. Відповідно, згідно з рекомендаціями та правилами конкурсу, ми залучили групу експертів щодо надання рекомендацій по оцінці відповідей кандидатів. Члени комісії вивчили відповіді кандидатів та рекомендації щодо оцінки, і ми готові зараз затвердити результати цієї оцінки. Я хочу зараз передати слово пану Олегу, який оголосить список кандидатів. Я попрошу вас оголосити список кандидатів, кількість балів, які вони отримали за своє практичне завдання з професійних практичних навичок та вмінь. Я хочу тут втручитися, Лора. Хочу сказати, що мене вразили результати оцінки, тому що їх робили декілька експертів. Це не лише одна особа брала участь та робила висновки. І я думаю, що це був непоганий спосіб для того, щоб порівняти а, оцінки та ідеї від різних експертів. Дякую, Джиме. Дякую, це важливо. Отже, передаю слово пану Олегу, який оголосить список кандидатів.
Дякую, пані Лауро. Отже, рейтинг кандидатів за результатами оцінювання відповідей на практичне завдання на володіння професійними практичними вміннями та навичками.
Е, Від, відповідно, від більшої кількості до меншої. Отже, Скомаров Олександр Вікторович, дев'яносто три цілих тридцять п'ять сотих балів. Цивінський Олександр Ігорович, сімдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих балів. Е, Ярминок Роман Олександрович, сімдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих. Ситников Олександр Анатолійович, сімдесят три цілих три десятих. Даменцов Руслан Васильович, шістдесят шість цілих сім десятих. Ковчий Атіла Ласлович, шістдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих. Ворвлюк Максим Васильович, п'ятдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих. Пахомов Руслан Володимирович, п'ятдесят балів. Рачинський Руслан Михайлович, п'ятдесят балів. Маштабей Сергій Валентинович, тридцять балів. Татарінов Роман Володимирович, двадцять шість цілих сім десятих балів. Бортовий Михайло Олексійович, двадцять шість цілих шістдесят п'ять сотих балів. Дубовик Віктор Вікторович, двадцять шість цілих шістдесят п'ять сотих балів. Шепетін Ігор Олегович, двадцять три цілих тридцять п'ять сотих. Омаров Аміл Азатогли, двадцять балів і Борисенко Олег Володимирович, тринадцять цілих три десятих бала. Дякую.
Дякую, пане Олеже. Повторіть, будь ласка, для пана Маштабея. Можливо, нам пере...
Секунду. Е, Маштабей Сергій Валентинович, тридцять балів.
Дякую. Шановні колеги, я пропоную, що зараз ми проголосуємо за результати оцінювання практичного завдання. Чи є у вас зауваження або пропозиції? Не бачу зауважень, тоді пропоную перейти до голосування за результати оцінювання, які були представлені паном Олегом. Переходимо до голосування, Олеже.
Я голосую за затвердження рейтингу.
Дякую, Донатасе. Я також голосую за. Юрію.
Я голосую за.
Дякую, Джиме. Я також голосую за. І я також голосую за затвердження результатів оцінювання практичного завдання.
Переходимо до другого питання. Це затвердження загального рейтингу кандидатів. Згідно з правилами конкурсу, загальний рейтинг кандидатів складається з результатів тестування когнітивних здібностей, доданих до результатів оцінювання практичного завдання з професійних практичних навичок та умінь. Знов я звертаюсь до пана Олега. Будь ласка, оголосіть список кандидатів та бали. Було шістнадцять кандидатів. Передаю слово пану Олегу.
Дякую. Отже, сумарний рейтинг кандидатів. Скомаров Олександр Вікторович двісті п'ятнадцять цілих тридцять п'ять сотих. Яроменок Роман Олександрович сто дев'яносто дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих. Ситников Олександр Анатолійович сто дев'яносто три цілих три десятих. Пахомов Руслан Володимирович сто дев'яносто один бал. Цивінський Олександр Ігорович сто вісімдесят п'ять цілих шістдесят п'ять сотих. Даменцов Руслан Васильович сто вісімдесят три цілих сім десятих. Ковчі Атіла Ласлович сто сімдесят дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих. Ворвуль Максим Васильович сто шістдесят сім цілих шістдесят п'ять сотих. Рачинський Руслан Михайлович сто шістдесят сім балів. Дубовик Віктор Вікторович сто п'ятдесят три цілих шістдесят п'ять сотих. Буртовий Михайло Олексійович сто п'ятдесят один цілих шістдесят п'ять сотих. Шепетін Ігор Олегович сто сорок чотири цілих тридцять п'ять сотих. Маштабей Сергій Валентинович сто сорок один бал. Татарінов Роман Володимирович сто тридцять три цілих сім десятих. Омаров Аміл Азат-Огли сто тридцять два бали. Борисенко Олег Володимирович сто тридцять один цілих три десятих бала.
Дякую, дуже дякую, пане Олеже. Дякую, що оголосили список. Якщо немає зауважень на цьому етапі, а я не бачу підняті руки, я пропоную перейти до голосування і пропоную вам затвердити загальний рейтинг кандидатів. Олеже.
Я голосую за.
Дякую, Донатасе. Я також голосую за затвердження списку. Юрію.
Я голосую за.
Дякую, Джим. Я також голосую за список. І я також підтримую. Таким чином, у нас є п'ять голосів присутніх членів комісії.
І також список затверджений. Третій пункт порядку денного – це затвердження графіка співбесід з кандидатами. Оскільки в конкурсі залишається шістнадцять кандидатів, всі вони будуть запрошені на фінальні співбесіди, ми плануємо провести співбесіди з кандидатами восьмого червня, дев'ятого червня і десятого червня. У нас буде шість кандидатів восьмого червня, шість кандидатів дев'ятого червня і чотири кандидати десятого червня. Всі ці співбесіди відбудуться у Києві. І для того, щоб передбачити графік, ми назначаємо, призначаємо певні часові рамки. Почнуться вони о дев'ятій ранку, друге о десятій тридцять, третє о дванадцятій, четверте інтерв'ю о чотирнадцятій тридцять, п'яте, п'ята співбесіда о четвертій та шоста о сімнадцятій тридцять. Отже, для того, щоб процес був справедливим і завжди, коли у вас декілька співбесід, виникає питання стосовно порядку співбесід, як їх, як кандидатів розподілити. Для того, щоб процес був справедливим для всіх, я пропоную провести жеребкування для визначення порядку співбесід. Цей порядок буде визначений автоматично, і згідно з цим інтерв'ю ми будемо запрошувати кандидатів до участі у цих співбесідах, починаючи з дев'ятої ранку і закінчуючи останнім у п'ятій тридцять. Звучить трошки складно, але це не так. Нам буде потрібна допомога секретаріату. Хочу попросити секретаріат поділитися екраном. Трошки збільшимо, щоб було видно всі прізвища. Отже, бачимо імена всіх кандидатів. Переходимо і проведемо жеребкування з цього списку. І зараз на екрані ми бачимо новий згенерований список кандидатів. І саме в такому порядку вони будуть запрошені до інтерв'ю з першого до шістнадцятого номеру.
Останні чотири кандидата будуть запрошені на дев'яте червня. Знов таки хочу попросити Олега, щоб він пройшовся по всіх кандидатах і представив нам.
Дякую. Отже, список кандидатів в тій послідовності, в якій ми будемо проводити співбесіди. Татарінов Роман Володимирович, Шепетін Ігор Олегович, Маштабай Сергій Валентинович, Яроменок Роман Олександрович, Дубовик Віктор Вікторович, Пахомов Руслан Володимирович, Скомаров Олександр Вікторович, Ворвуль Максим Васильович, Даменцов Руслан Васильович, Омаров Аміл Азат-Огли, Буртовий Михайло Олексійович, Ковчі Атіла Ласлович, Цивінський Олександр Ігорович, Ситников Олександр Анатолійович, Борисенко Олег Володимирович, Рачинський Руслан Михайлович.
Дякую, пане Олегу. Дякую колегам з секретаріату, які допомогли нам, нам технічно. Чи є запитання або коментарі по цьому питанню? Так, в мене є один коментар. Я думаю, що коли ми називали послідовність, ви сказали з першої до шістнадцятої. Так, це неправильно, виправте, будь ласка. З першого по шостого вони будуть восьмого червня, наступні шість пропонуються на дев'яте червня і останні чотири десятого червня. І всі ці кандидати, які будуть брати участь в співбесідах, вони отримують запрошення. Дякую, Доната, за те, що виправили. Ще є, є ще коментарі? Не бачу руки. Таким чином, я пропоную затвердити графік співбесід, як він був згенерований. І знов таки слово Олегу.
Я голосую за.
Я також голосую за. Юрію.
Я голосую за.
Джим, я також підтримую список. І я голосую за список. Таким чином, ми затверджуємо графік співбесід голосами присутніх кандидатів комісії. Я думаю, що ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання і Тому пропоную перейти до останнього етапу. Зустрінемось на співбесідах у Києві. Дякую за вашу потужну роботу. Хочу подякувати перекладачам, а також колегам з Кабінету міністрів і нашому шановному секретаріату за всю їх роботу та підтримку нашої роботи. Дякую за вашу увагу. Дякую, що приділяли час цьому конкурсу. Побачимось. Бажаю успіхів.